Що змінилося в роботі Міністерства закордонних справ, в роботі української дипломатії на цьому новому політичному етапі в світі, який почався з приходом у Сполучених Штатах Америки до влади президента Трампа? Що таке працювати в світі постправди?
Ну, я зараз дам дипломатичну відповідь з огляду на те, яке питання, тому що, сам розумієш, все-таки офіційна наша позиція, вона стримана, вона акуратна. Давай так, цей світ постправди, да, про який ми говоримо, він не почався з приходом адміністрації Дональда Трампа, він почався значно раніше. Я взагалі, чесно кажучи, цей термін постправди, я його, чесно, я не дуже його люблю, тому що, в принципі, в світі людей нормальному це називається брехня. Якби є, є все-таки брехня, є правда, є факти, а є простір маніпуляцій. А от, мабуть, коли люди кажуть про постправду, вони говорять про простір маніпуляцій, викривлених фактів і те, що називається там іноземних е, всіляких операцій впливу.
Ну, але це вже нова реальність. Правда втратила монополію на останнє слово в дискусії, бо раніше ти знав, що будь-яка дискусія рано чи пізно теоретично закінчиться тим, що люди встановлюють правду. А зараз вже навіть постало питання, а взагалі чи потрібна вона ця правда, якщо все одно кожен залишиться при своїй думці і буде працювати зі своїм набором фактів. Як нам працювати в такому інформаційному полі?
Я так трошки олдскульно скажу, я вважаю, що правда існує, її треба захищати, і факти правдиві треба просувати. Інша справа, якими методами ми це робимо. І тут е, зараз ми маємо справу з інфополем, яке відрізняється від того, що було в двадцять другому, двадцять третьому і навіть двадцять четвертому році. Це інфополе скептичне, складне, в якому нам треба завойовувати додаткові простори, а не просто е, спілкуватися з нашими друзями, які нас ретвітнуть, лайкнуть, е, підтримують, супер. Але як нам вийти за межі цієї бульбашки наших друзів? Як говорити зі скептиками? І тут е, вступає в силу якраз арсенал дипломатії, він змішаний в нашій комунікації, це розмова цифрами, розмова аргументами, які здатні переконувати скептиків. Це так звана стратегія KISS, да? Keep it simple, stupid, тобто проста мова, прості аргументи. Ми коли закопуємося в якісь дуже спеціалізовані теми, ми маємо не забувати, що наш ворог при цьому працює з гранд-наративом, з загальним простим поясненням світу. Україна в війні, тому що вона хотіла в НАТО. Брехливий наратив, але він, ну, якщо можна так сказати, сексі для е, далеких всіляких аудиторій.
Для когось заходить.
Абсолютно, дуже добре заходить. Тому нам треба не забувати, коли ми закопуємося в дуже деталізовані теми, треба не забувати грати вдовгу і грати з загальним, працювати з загальним наративом, створювати а, в якомусь плані такий загальний наратив про Україну, заснований на фактах, правдивий, але простий і зрозумілий для скептичних аудиторій. А в нас немає іншого виходу, тільки наступати. Якщо ми будемо оборонятися, ми просто програємо цю війну інформаційно. І так само, я думаю, мої колеги, які займаються безпекою та обороною, підтвердять, що це відповідає, ну, стану, який є на, на полі бою. Тому лише проактивна наступальна комунікація, завоювання нових просторів в іноземній аудиторії, принесе нам результат. У нас немає ресурсів, які є в росіян, але у нас є інші переваги, наш розум, наша готовність більш сумлінно працювати, скажімо так. Те, що ми просуваємо правдиві наративи, нам не треба пам'ятати, як ми збрехали вчора, щоб не збрехати так само сьогодні, і не збрехати якось інакше. І у нас є технології. Насправді ми застосовуємо в Міністерстві закордонних справ активно штучний інтелект. Я думаю, колеги теж використовують аналітику пошукових запитів, інші технологічні переваги, які дозволяють прицільно комунікувати в тій цільовій аудиторії, які нам потрібні. Ми, може, не маємо ресурсів, як росіяни, засівати поля, там Латинську Америку накрити якимось там меседжем, але ми можемо точково в тих країнах і цільових аудиторіях, де нам потрібно доносити меседжі або розмивати меседжі. Ми можемо це робити завдяки технологіям.